Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини шостого квітня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Стрілянина через вивезення лісу в Чернівецькій області. Перша місцева пожежна команда створена в об'єднаній територіальній громаді. Чернівці відзначають Міжнародний день спорту. Стрілянина через вивезення лісу у Чернівецькій області. Один буковинець, за словами правоохоронців, поранений. Конфлікт виник, оскільки водій лісовозу, який перевозив дуб, не забажав зупинитись і надати документи на вимогу активістів-учасників АТО. Триває розслідування, натомість активісти запевняють, що зброї в них не було. А те, що в машині активіста знайшли гільзу, пояснюють політичним замовленням. З тими, хто бачив, як все відбувалося, спілкувались наші кореспонденти.
Конфлікт відбувся у селищі міського типу Глибоко. О дев'ятнадцятій тридцять депутат-свободівець їхав на роботу на лісовозі. Активісти закликали його зупинитись і показати документи на лісодеревину. Та той відмовився. Тоді учасники АТО перекрили йому шлях автівками.
Невідомі особи з числа громадських активістів Чернівецької області зупинили транспортний засіб автомобіль «Урал» та, погрожуючи застосуванням зброї невстановленого зразка на даний час, примушували до зупинки даного транспортного засобу, зупинивши його, нанесли тілесні ушкодження водію даного автомобіля.
У результаті постраждав не лише водій лісовозу, а й один з активістів.
Він наніс тілесні ушкодження даною зброєю і виник не, не, неконтрольований спуск випадково. І, і, і вистріл попав, попав не у водія автомобіля.
А потрапив у одного з активістів. На місце події слідчі вилучили три гільзи, зброї не знайшли. За даним фактом зареєстроване кримінальне провадження, а саме грубе порушення громадського порядку. Та активісти-учасники АТО цей випадок називають не інакше, як спроба тиску на свідомих громадян, які намагаються боротися з незаконною вирубкою та вивезенням деревини.
Це політичне замовлення.
Кажуть, і справді зупинили лісовоз, у якому, вважають, перевозили нелегальний ліс та без застосування зброї.
Зброї не було, її ніхто не застосовував, ніхто не стріляв, а їх підкинули. Сто відсотків. Гільз, бійки так само не було.
Я да, дав йому позатильник, тому що він мене це, ну, проігнорував зупинку.
Це не вперше активісти-учасники АТО намагалися зарадити вирубці та вивезенню лісу. Цього разу, переконують, лісовоз був наповнений нелегальним дубом.
Який ліс не рубається, тим паче дуб. На нього заборона зараз строга йде по державі, по всьому. Це перше. По-друге, ліс не чіпований.
Зважаючи на це, залишається відкритим питання, хто з учасників конфлікту нестиме відповідальність – чи активісти, чи ті, хто перевозив ліс. Адже наразі правоохоронці з'ясовують походження лісодеревини.
Зберігання вогнепальної зброї кримінальної відповідальності передбачена статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, передбачає покарання до семи років позбавлення волі, а хуліганство, частина четверта статті двісті дев'яносто шостої також передбачає покарання від трьох до семи років позбавлення волі. А вже по лісодеревині там вже будемо встановлювати, чи там була просто підробка документів, чи це було розкрадання лісу, незаконна рубка. Ну це від, від кваліфікації все залежить, різні види кримінальної відповідальності.
Ольга Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький репортер вже розповідав про те, що у парку Жовтневий активно взялися за наведення порядку у рекреаційних зонах. Так, наприклад, біля ділянки з картинговою трасою за останні роки неспішно виросло ціле відпочинкове містечко з альтанками, мангалами та дитячими майданчиками. Побачивши нові споруди, громадські активісти зацікавилися, чи законні вони. Тему продовжує Надія Величко.
Отже, якщо ще хтось не знає, у парку Жовтневому є дуже великий вибір типових альтанок, біля яких можна е, сісти, тут є мангали, відпочити. Але це, власне, зовсім не рекламний сюжет і, е, на жаль, е, не тільки ці споруди тут є у парку, але й починають будуватися абсолютно нові, як виявилося, незаконно.
Ми тут бачимо будівлю, яка збудована без жодних документів, без паспорту прив'язки. Для цього спочатку були вироблені дерева, потім тут було побудоване, як ви бачите, величезні альтанки. І на сьогоднішній день ми писали неодноразово і зверталися неодноразово до підприємців. На контакт не йде ні власник. Ми зверталися, ми як наглядова рада, звертався директор парку. Тобто ми бачимо людей, які роблять в парку, що захочуть, і без ніяких документів, і без змоги їх зупинити.
Вже сьогодні площа генделиків неподалік картингової траси значно більша за сам атракціон. Колись цікаве захоплення тепер слугує додатковою розвагою до класичного відпочинку пікнік, мангал, гулянка. Дитячі майданчики, пронумеровані альтанки – усе для того, щоб перетворити зелену зону на відпочинкову. Трансформація ця почалася не вчора.
Бачив оце, отой павільйон, тут ж генделик, будемо так називати. Ото вже, та, вже років, мабуть, зо, зо, зо три, зо чотири десь так. А потім почали розростатися ці якби, як їх там, павільйончики чи як вони там. От. Оце воно так по порядку. Спочатку відти, потім оце. А тут е, в цьому році, потім там площадку ще вирубали дерева, теж щось будуть забудовувати.
На, на даній земельній ділянці встановлені ма- малі архітектурні форми, альтанки. Е, Це є порушення сто п'ятдесят другої статті, відсутність дозвільних документів, саме паспортів прив'язки на, на розміщення даних об'єктів. За даний вид правопорушення настає відповідальність для е, юридичних осіб від вісімсот п'ятдесят до тисячі семисот гривень. У нас є достатньо інформації, що це він проводить роботи за довіреністю.
А хто це він, можете назвати?
Це Батюкевич Олександр Григорович. У нас тільки це одна стаття сто п'ятдесят друга, ми складаємо протокол за відсутності паспорту прив'язки. А вже потім міська рада подає, приймає рішення, є тимчасова комісія, яка м, визначає ці всі моменти, і тоді вже йде демонтаж.
Наглядова рада, яка має захищати інтереси мешканців міста, поцікавилася чернівчан, чи потрібно, на їхню думку, розвивати інфраструктуру парку.
Ми провели соцопитування і спиталися у людей, чи достатньо їм, чи недостатньо їм якихось кафе чи місць продажу морозива, води і соків. І сімдесят відсотків сказали, що кафе в парку достатньо. Да? Тобто ми маємо на сьогоднішній день зупинити е, любі законні і незаконні е, розбудови парку для того, щоб зберегти місце відпочинку, місце розслаблення для, для людей.
Громадські активісти розповіли, що напередодні викликали міліцію, і забудовник території поїхав давати слідчому роз'яснення, показуючи досить велику, з їхніх слів, папку з документами. Чернівецький репортер буде і надалі слідкувати за цією історією, особливо якщо орендар захоче розповісти своє бачення цієї ситуації. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
п'ятого квітня у селі Добринівці Заставнівського району місцевим мешканцям під час проведення земляних робіт було виявлено вибухонебезпечний предмет. На місце було викликано піротехніків управління Де Ес Ен Ес у Чернівецькій області. Рятувальники вилучили знахідку та знешкодили у встановленому порядку.
Виїздом на місце групою піротехнічних робіт встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом часів Першої світової війни калібру сімдесят шість міліметрів. Даний вибухонебезпечний предмет становив небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним міг статися вибух, а дальність розльоту осколків даного вибухонебезпечного предмету складає до шестисот метрів. Хочу нагадати, що при виявленні вибухонебезпечного предмета ні в якому разі не чіпайте його. Обгородіть місце знахідки та зателефонуйте сто один або сто два.
У селі Недобоївці Хотинського району відновлено роботу місцевої пожежної команди. З цієї нагоди був організований урочистий захід, адже це перша місцева пожежна команда, яка створена в об'єднаній територіальній громаді. Вона обслуговуватиме всі села даної громади, а саме Недобоївці, Ставчани, Керстенці та Долиняни. Більше про це дивіться далі.
Відкриття пожежної команди в селі Недобоївці стало можливим завдяки співпраці місцевої громади, рятувальників та одного із місцевих приватних підприємців, який за власний кошт придбав для місцевої пожежної команди сучасний пожежний автомобіль, бойовий одяг і спорядження.
Село Недобоївці велике, рядом села. І тут зійшлися інтереси і підприємця, і громади. Тому ми їх втілили в життя. Одна частинка підприємця, друга частинка громади. Вони плідно співпрацюють. Ці дві частинки. І вони будуть приносити користь, я ж кажу, не одному, другому, а всім ближайшим. Потрібно буде в атаки, в перебики в саму дальню точку. Машина на бойовому чергуванні.
Десь три-чотири роки назад я був у Польщі, де е, мої колеги, підприємці, фермери, самодостатні люди організовується волонтерський рух, де вони надають такі людям послуги з пожежогасіння. Мене це дуже захопило. Я цією ідеєю, ну, жив, можна сказати так, три роки. І тільки сьогодні я її втілив в життя.
Службу у відновленій місцевій команді несуть чотири працівники. Окрім цього, було організовано окрему групу волонтерів у кількості п'яти осіб, які допомагатимуть працівникам місцевої пожежної команди ліквідовувати пожежі.
Ця команда укомплектована відповідним штатом, яка має сучасний бойовий одяг та спорядження, а також на озброєнні має пожежно-технічне обладнання. Думаю, що на сьогоднішній день ця команда зможе відповідно виконувати свої обов'язки належним чином.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях відбувся третій міжнародний медико-фармацевтичний конгрес студентів і молодих учених. Тема цього заходу – пріоритети та перспективи молодіжної науки. На конгрес приїхало близько двох тисяч медиків з різних країн світу. На заході побувала і Дар'я Товпіч. Далі її сюжет.
В Чернівцях стартував третій міжнародний медико-фармацевтичний конгрес студентів і молодих учених. У його роботі взяли участь близько однієї тисячі семисот представників медичних та фармацевтичних навчальних закладів і лікувальних установ України, Данії, Чехії, Польщі, Сербії, Болгарії, Йорданії, Ірану, Непалу, Нігерії, Гани, Бразилії, Румунії, Молдови, Грузії та Узбекистану.
З минулого року було досить багато позитивних відгуків. Відгуки поширюються дуже швидко по Україні, навіть за кордоном, і дуже багато учасників забажали брати участь цього року. Дійсно, для нас це була велика кількість, було важко справлятися, поселяти, зустрічати зараз. Зранку, наприклад, там вісімдесят людей зараз одним поїздом приїхало, але стараємося справлятися, стараємось кожному догодити.
За своїми масштабами це один із найбільших форумів, наукових форумів студентів і молодих вчених. Це дуже радує науково-педагогічних працівників, тому що всі, хто присутні в цій залі, це люди, які хочуть займатися наукою, які проводять наукові дискусії. А е, я скажу, що навіть той, хто не буде в майбутньому науковцем, а присвятить свою роботу практичній охороні здоров'я, за рахунок цієї діяльності ви отримаєте дуже важливі е, навики.
Роман, студент четвертого курсу Б Д М У, в рамках заходу доповідатиме про особливості перебігу вагітності у хворих на інфекційний гепатит Б. Готувався він до цього півроку.
Насправді, якщо жінка вагітна, є хворою на гепатит Б, залежно від активності вірусу, чим вища активність вірусу буде в організмі, тим тяжче буде перебігати вагітність. Це, ну, пов'язано з тим, що вірус вражає клітини печінки саме матері, проникає через гематоплацентарний бар'єр дитини і може створювати загрозу, наприклад, до внутрішньої кровотечі у жінки.
Після пленарного засідання розпочали свою роботу тридцять п'ять наукових секцій з різноманітних напрямків теоретичної, практичної медицини та фармації. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Подарунок чернівецьких школярів дітям Донбасу. Вони зібрали різноманітні книги, надруковані українською мовою, аби вкотре нагадати, що Україна єдина. Учні переконані, ті, хто наразі на Сході, потребують підтримки, тому в книги також вклали листівки із щирими побажаннями. Більше в сюжеті.
Я дуже тішуся тим, що діти принесли такі класні казки і книжки, і енциклопедії. Вони всі написані українською мовою. Кажуть, що Україну можна любити багатьма мовами, але врятує Україну тільки мова українська.
Заступник директора з виховної роботи Чернівецької гімназії номер п'ять Галина Абрам'юк показує величезну кількість книг, надрукованих українською мовою, які невдовзі отримають діти Донецької та Луганської областей. Зібрали їх школярі та, щоб підтримати своїх однолітків, написали їм листи.
Всі діти на Донбасі, ну, вони майже лишилися без книжок, без навчання, але вони знають, що десь є якась людина, яка може тобі допомогти. Ми писали, що ми хочемо вас підтримати і хочемо, щоб щоб ви жили в добрі, як і ми.
Я написала на цій ластівка, яка символізує, що летить ніби до дітей з Донбасу. І ми тут написали із любов'ю учні п'ятого А класу Чернівецької гімназії номер п'ять. Щоб коли іде, ішла війна, вони якось перечитали цю ластівку, і їм стало якось легше, якось спокійніше.
Казки, енциклопедії, різноманітні твори і не лише вони зібрані в рамках тридцять другої акції «Українська книга школярам Донбасу».
Плануємо передати їх дітям, яких очікуємо зі Сходу на вербну неділю, на акцію «Писанкова Україна». Якщо з якихось причин діти не зможуть до нас приїхати, то ми, волонтери, доставимо туди, на Донбас, бо величезна потреба є саме в українській книзі.
Аби таких подарунків було більше, організатори акції закликають всіх охочих, і дітей, і дорослих, долучатися. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
шостого квітня весь світ святкує Міжнародний день спорту. До відзначення свята та популяризації здорового та спортивного способу життя долучилась і чернівецька молодь. Більше про це ви дізнаєтесь у нашому сюжеті.
Урочисте відкриття Міжнародного дня спорту на спортивному майданчику студмістечка розпочали з представлення ще одного буковинця, який став майстром спорту України.
Мені дуже приємно сьогодні розпочати наші урочистості з вручення посвідчення майстра спорту України одному з наших студентів, студенту другого курсу Бойчуку Олександру Сергійовичу, майстер спорту України з велоспорту. Привітайте його.
До святкування Дня здорового та спортивного способу життя долучилось понад п'ятсот студентів, до того ж не тільки факультету фізичної культури Ч Н У. Організатори кажуть, продемонструвати справді є що.
Зібрались багато студентів, викладацький склад факультету організовує такі масові заходи на майданчику студмістечка. Одночасно буде проходити стріт-воркаут, стрітбол, показові виступи, трікінг, жим лежачи, народний жим і пляжний волейбол. І це все одночасно, всі студенти задіяні, це круто.
Першим демонстрували трікінг. Виконання таких трюків потребує чималої підготовки. До того ж цей спорт досить небезпечний, розповідають спортсмени.
Займаємося ми доволі давно вже, років, да, років п'ять, ну, хто як.
Чотири роки. Треба з розумом до цього підходити.
Ось. Всі, да, заднє сальто, переднє, вінти, двойні вінти були, корки.
Взагалі небезпечно. Саме мощний це корк там.
Да, корки були, так що.
Touchdown race.
Звісно, такі святкування не могли обійтись і без стріт-воркауту. Тут спортсмени самоорганізованого спорту демонстрували різноманітні силові елементи.
Як для мене, для нашої команди це вже більше, ніж спорт, це вже стиль життя. Ми постійно популяр... ну, займаємося популяризацією цього виду спорту. Ну і основна мета – це популяризація правильного способу життя, а саме здорового способу життя.
Крім того, на спортивному майданчику студмістечка демонстрували елементи панкратіону, спортивних танців та змагались в жимі лежачи, заохочуючи всіх до здорового способу життя. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецькі боксери нещодавно повернулись з чергових всеукраїнських турнірів з боксу. Як проходили змагання, здобуті нагороди та перспективи буковинського боксу – дивіться у нашому сюжеті.
Всеукраїнський турнір з боксу серед молоді проходив у місті Львові. Буковину представляли дванадцять юних боксерів, для половини з яких ці поєдинки були одними з перших.
Половина уже детей была с опытами, которые проводили боев по двадцать, а половина, для которых там это был второй, третий бой. То есть так, в принципе, как мы заняли, вышло два первых места и три вторых. Те, кто рассчитывал выиграть что-то, те выиграли. А те, кто ехали просто получать опыт, тоже получили его.
До участі в турнірі юнаки готувались три місяці і в результаті змогли показати переможний результат та проявити свій характер. Тренери кажуть, здобуті нагороди варті усіх перешкод.
Сейчас очень тяжело работать с воспитанниками, потому что очень много препятствий бывает, очень много бывает издержек, но мы стараемся все это преодолевать. Конечно, приятно, когда ты видишь, что твой мальчик достиг таких успехов.
Серед таких двоє юних чернівецьких боксерів, яким вдалося вибороти переможні місця серед інших регіонів України.
Три роки боксом вже займаюся. Я потрапив одразу у фінал, і бій був досить складним. Я боксував з боксером з Закарпатської області. Бій дійсно був важким, але я переміг його.
Ще один перспективний спортсмен з Буковини отримав друге місце. Каже, турнір виправдав всі очікування.
Как я ожидал, что будет нелегко, будет тяжело. Я старался и вырвал победу в первом. Ну, во втором было тяжело, второе место.
Чернівецький боксер Степан Греков традиційно провів кілька переможних боїв. Цього разу він виступав у всеукраїнському турнірі в Миколаєві в дорослому професійному боксі, тобто вже без захисних шлемів. Після двох тижнів тренувань буковинець виборов перше місце.
Це був, напевно, найважчий мій двобій з, ну, на цьому турнірі. Потім з Одесою я в нього дуже легко виграв. Без шльома це дуже, ну, цікавий бокс. Тут можна і самому пропустити, ну, треба бути дуже осторожним.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бажаю усім гарного настрою, вдалого вечора, бережіть себе і до зустрічі.